Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли над Кримом лунають вибухи, ми обговорюємо вплив атаки Ізраїлю на Іран на війну в Україні, особливо на закупівлю безпілотників. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте червня, три роки та сто десять днів з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднався наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс.
Почнемо з Криму. Вибухи було чутно по всьому Криму раніше сьогодні, включаючи південні міста Севастополь і Сімферополь. Це повідомляє проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер». Вони кажуть, що про це повідомляють партизани АТЕШ. Повідомили про точні удари, їхні слова проти російських військових об'єктів поблизу Сімферополя. Вони сказали, що наші агенти повідомляють, що через недбалість російських командирів було пошкоджено цінне обладнання, ймовірно, систему протиповітряної оборони. Вони розмістили цей пост у Телеграм. Тепер Міністерство оборони Росії, я не казав багато, але вони сказали, що їхня протиповітряна оборона збила сто двадцять п'ять українських безпілотників минулої ночі, зокрема сімдесят над Кримом і сім над Чорним морем. Вони не зробили жодних конкретних коментарів щодо цих нібито атак, і, як і очікувалося, жодних коментарів не було. Українська влада також. Однак Crimean Wind поділилися фотографією диму, що підіймається над місцевою електростанцією та з села Перевальне, що приблизно за десять кілометрів на південний схід від Сімферополя. Також повідомлялося про вибухи на заході та крайньому сході півострова. По всій Україні повітряні сили України повідомили, що Росія атакувала п'ятдесят п'ять дронами типу «Шахед» та чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» або ка ен двадцять три, запущеними з російської території минулої ночі. Великі удари по тій країні, переважно в зоні, про яку ми говоримо з північного сходу, через схід до півдня, призвели до загибелі чотирьох і поранення багатьох інших. На землі майже ніякого руху. Є суперечливі повідомлення з району приблизно за тридцять кілометрів на південний захід від Донбасу. Американський аналітичний центр Інститут вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри, опубліковані кілька днів тому, повідомляє, що деякі російські сили перетнули Донецьк. Дякую, що нагадав мені, як правильно це вимовити, Даніелю. Кордон Донецької та Дніпропетровської областей, трохи на північний захід від села Новоукраїнка. На дорозі Т чотири два вісім. Але ми не знаємо, що це за елементи, чи їхня сила, і ті повідомлення, ті переміщення не підтверджені Deep State, який є ще однією дуже хорошою відкритою розвідкою OSINT. Зараз я не кажу, що цей рух не має значення, звичайно має, але це все ще дуже маргінальні здобутки за великі вартість для Росії. Більше про ці цифри незабаром, але причина, чому ми надаємо їм таку увагу, думаю, у зв'язку з обласним кордоном у Дніпровську область. Тож нам просто потрібно поставити це в перспективу. Тепер наступне. Президент Зеленський вчора заявив, що Україна уклала трирічну угоду з Німеччиною щодо невизначеної кількості систем протиповітряної оборони «Іріс-Т». Це дуже сучасна система протиповітряної оборони, одну з яких я бачив декілька тижнів тому або минулого тижня в Одесі. Коли я звернув на це увагу наших господарів, місцевий підрозділ протиповітряної оборони, я сказав, це Айріс-Т. Вони відповіли, не дивіться на це. Гаразд, добре, але я думаю, я думаю, що це було саме так. У будь-якому разі, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус пообіцяв додатково один мільярд дев'ятсот мільйонів, велика М, мільярд євро, це трохи більше двох мільярдів доларів США на цей рік. Це на додачу до раніше погодженої суми в сім мільярдів євро, трохи більше восьми мільярдів доларів США, що доводить німецьку підтримку до загальної суми дев'яти мільярдів євро, мільярдів ще не затверджених Бундестагом Німеччини. Отже, це майже десять з половиною мільярдів доларів. Ще має бути затверджено, але майже, напевно, буде прийнято. Це було б серйозною невдачею для Фрідріха Мерца, нового канцлера Німеччини, якщо цього не сталося. Тепер я згадав про цифри хвилину тому, тож давайте повернемось до цієї вражаючої цифри вчора. Російські втрати перевищили один мільйон з початку повномасштабного вторгнення. Варто трохи глибше подивитися на темпи змін, я думаю. Отже, вчора Генеральний штаб України заявив, що Росія зазнала шістсот двадцять вісім тисяч втрат з січня дві тисячі двадцять четвертого року, що, очевидно, вказує на значно збільшений темп втрат від початку повномасштабного вторгнення. Втрати, пам'ятайте, бути вбитим, пораненим, взятим у полон або зниклим безвісти. Тепер Генеральний штаб України заявив, що Росія зазнала трохи більше ста тисяч жертв у дві тисячі двадцять другому році, трохи більше чверті мільйона у дві тисячі двадцять третьому році та понад чотириста тридцять тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році. Поділено за втратами на день зросло з триста сорока у дві тисячі двадцять другому році, шістсот дев'яносто три у наступному, цього року одна тисяча сто сімдесят сім минулого року, і лише за цей рік тільки половина пройшла, очевидно, одна тисяча двісті вісімдесят шість. Отже, значно збільшилась кількість втрат з боку Росії. Тепер, я думаю, тут є кілька факторів. Втрата маневру і, як наслідок, зростання цих метричних атак є номером. Одним з факторів є відсутність якісно підготовлених солдатів, також брак бронетехніки, а потім вибух в кількості, технічних можливостях, точності, дальності та смертоносності дронів. Тож всі ці фактори разом, я думаю, сприяли цьому значному збільшенню рівня втрат для Росії.
Я не думаю, що Росія зможе змінити будь-який з цих факторів у короткостроковій перспективі, що для мене означає приблизно вісімнадцять місяців до двох років. Тож я вважаю, що це дуже значуща подія. Звичайно, Україна також стикається з багатьма з цих факторів. Зараз Київ зосереджений на цьому. Їхня боротьба є набагато більш оборонною. Їхня мета – утримувати лінію, а не намагатися просуватися. Я вважаю, що будь-яке значне просування, окрім локальних контратак, є, по суті, військовою амбіцією, яка наразі їм недосяжна. Тому я припускаю, що ця реальність на полі бою, якою б вона не була, грає на користь України. Отже, Путін, як ми знаємо, задоволений мінімальним просуванням. Йому байдуже до витрат. Він покладає всі свої надії на можливість, що стійкість України та зовнішніх підтримувачів ослабне і зазнають краху раніше, ніж його економіка, і раніше, ніж його суспільство дійсно почне ставити питання, як це було під час війни в Афганістані, або поки терпіння олігархів та силовиків нарешті тріщини. Я дивуюсь, шукаю знаки. Їх немає або дуже мало, якщо бути чесним на даний момент. Я шукаю знаки, коли ці люди вирішать, що Путін більше не є корисним для бізнесу та їхніх особистих хрестових походів збагачення. Я дивуюсь, коли їм набридне не мати можливості грати на своїх яхтах із коханками в Кап-д'Антібі і так далі, і так далі. І я дивуюся, чи це змінить рішення, дозволить їм зробити крок. Ми ще не там, але як довго ще? Скільки ще ви збираєтеся миритися з цією ситуацією, хлопці? І на цьому ми завершимо. Френсіс.
Дуже дякую, Дом. У вчорашньому епізоді я говорив про те, як рішення Сполучених Штатів вивести своїх громадян з ключових баз на Близькому Сході свідчило про те, що у них була інформація про високу імовірність атаки Ізраїлю на Іран. І це підтвердилось у досить надзвичайний спосіб. За останні двадцять чотири години Ізраїль розпочав значну операцію з кодовою назвою «Операція Зростаючий лев», в якій двісті військових літаків вразили сто цілей, атакуючи ядерні об'єкти Ірану, знищуючи десятки його систем протиповітряної оборони та здійснюючи ліквідацію військових топ-керівників. В, е, вони стверджують, що режим у Тегерані мав достатньо матеріалу, щоб за кілька днів створити п'ятнадцять ядерних бомб. Коли виправдовували атаку Суреці, Біньямін Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю, сказав: «Ми на вирішальному етапі історії Ізраїлю, захищаючи вільний світ від тероризму та варварства, які Іран сприяє та експортує по всьому світу». Президент Дональд Трамп сьогодні сказав Ірану укласти угоду щодо їхньої програми, інакше нічого не залишиться. Тепер багато хто вважає, що це може бути початком регіональної війни, яка, як ми обговорювали вчора, може мати значні наслідки для українського театру, так само, як ми бачили після нападів сьомого жовтня, коли дипломатичні та військові ресурси західних країн стають. Ми вже повідомляли на минулому тижні, що технології протидії дронів, призначені для України, були передислоковані на Близький Схід Сполученими Штатами. Можливо, це ще один доказ того, що вони знали, що було, або також, можливо, реакція на операцію «Павукова мережа». Це те, що майбутні історики повинні вирішити остаточно.
Тепер, щодо дронів, багато медіа сьогодні вранці дуже схвильовані. Телеведучі кажуть такі речі, як Іран відповів, запустивши сто дронів «Шахед» в бік Ізраїлю. Тоді як це лише близько сорок відсотків того, що Росія використовує для атаки на Україну майже щодня. І це свідчить про те, наскільки люди звикли до того, що відбувається в Україні, або їхню необізнаність про це. Тепер, як ви всі знаєте, Іран був ключовим постачальником дронів і союзником росіян, і деякі вже спекулюють, який вплив може мати ця ізраїльська операція на російські дрони. Чи зможе Іран дозволити собі продавати шахеди Москві, чи буде посилення санкцій, що може вплинути на продаж частин для дронів у всьому світі? Це поки невідомо, хоча сьогодні вранці я бачив одного експерта. Кажуть, що Москва вже працювала над забезпеченням декількох каналів для виготовлення та закупівлі дронів, тож це навряд чи матиме відчутний вплив, але це те, на що варто звернути увагу. А тепер також в оновленнях політики вчора я зосередився на США, а сьогодні я хочу детальніше розглянути НАТО та Європу. Наші Джо Барнс та Тоні Дайвер написали ексклюзивну статтю для The Telegraph, досліджуючи причини, чому наступне communiqué саміту НАТО, як повідомляється, буде всього на одну сторінку порівняно з дев'яноста параграфами, підписаними лідерами на саміті у Вільнюсі в дві тисячі двадцять третьому році. Це, це, це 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 Ну, очевидно, його стислість спрямована на уникнення конфлікту між Європою та Трампом. Спрощена заява містить лише приблизно п'ять або шість абзаців, де розповідається про те, як Західний військовий альянс задовольнить вимогу Трампа збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків від В В П, і її навмисно тримають короткою через увагу президента. Отже, за даними The Telegraph, документ визнає Росію загрозою для НАТО, а також вкаже на підтримку альянсу для, але видалить будь-які згадки про незворотний шлях Києва до членства, хоча Марк Рютте згадав про це і сказав, що це все ще актуально під час заходу у вівторок. А також буде видалено будь-які згадки про зміну клімату як визначну проблему для держав-членів. Також навряд чи буде використовуватися мова, що звинувачує Китай у вирішальній підтримці війни Росії проти України. Як пишуть Джо і Тоні, стислість заяви створена лише для того, щоб запобігти виникненню конфліктів між Трампом і його колегами в Канаді та Європі. Європейським лідерам заборонили порушувати питання торгових тарифів у подальшій спробі зберегти гармонію з президентом.
Керівник Білого дому відомий тим, що віддає перевагу коротким, чітким брифінгам, і його помічники тримають свої записки на одному аркуші формату А чотири. Тепер ми вже звикли до такої адаптації західними лідерами, але тим не менше ми повинні продовжувати піднімати ці питання, а не сприймати це як нормальну подію. Ще одна історія, над якою працює Джо, повертається до теми витрат на оборону Є С. Франція, схоже, продовжує виключати британські оборонні компанії з програми оборонної промисловості Є С, незважаючи на перезавантаження після Брексіт. Джерело в дипломатичних колах повідомило The Telegraph, що Париж прагне обмежити країни-члени, які планують купувати озброєння за цією схемою, до тих, що виготовлені переважно в межах блоку, про що ми вже говорили. Отже, для контексту, європейську програму оборонної промисловості комісія представляє як найбільшу реформу промислової бази континенту. Це призведе до вливання коштів Є С у спільні проекти з закупівлі та виробництва зброї, боєприпасів і іншого військового обладнання. Але, здається, французи хочуть, щоб Британія була виключена з цього, частково, як здається, з ідеологічних причин, очевидно, але без сумніву тут також є значний елемент власних інтересів, тому що Франція має свої власні оборонна промисловість, яку в багатьох секторах вважають конкурентом британської. Це не виглядає добре, враховуючи нестабільну ситуацію в обороні на даний момент у часи, коли генеральний секретар НАТО заявляє, що якщо союзники НАТО не співпрацюватимуть, краще було б, якби вони навчилися в російські. Це були різкі зауваження, які ми почули у вівторок, тож це цікава історія, і ми будемо продовжувати стежити за нею. Але нарешті я хочу повернутися до Угорщини, де виник скандал після того, як угорський розслідувальний сайт Direkt тридцять шість описав німецько-угорського медіаветерана Георга Спютеля як особу з зв'язками з російською розвідкою. А послуги. Він є ключовою фігурою у поширенні того, що багато хто описує як російсько-дружні наративи, особливо щодо війни у його ймовірні зв'язки з Москвою, зосереджені навколо його зв'язку з полковником Олегом Смірновим, колишнім військовим аташе в російському посольстві в Будапешті, якого вважають співробітником ГРУ російської військової розвідки. Згідно з Direct тридцять шість, мовник регулярно отримував пропозиції тем та проросійські тези від російських контактів, таких як Смірнов, які він пізніше повторював у інтерв'ю в ефірі. Це включало заяви, що звинувачують Захід у війні в Україні, ствердження, що Крим і Донбас належать Росії і що уряд у Києві потребує денацифікації. Міністр закордонних справ Угорщини сказав у березні, що він регулярно слухає подкаст Сутеля. Дійсно, ця особа давно пов'язана з правлячою партією прем'єр-міністра Угорщини Орбана, з'являється На передвиборчих заходах і в симпатичних медіа, де її представляють як експерта з національної безпеки. Ми розмістимо посилання на цю статтю в примітках до шоу. Додаткові докази багатьох випадків російського проникнення в інформаційну сферу Східної Європи, що ми також вивчали в Молдові, яку відвідали дорогою до Одеси, і ви зможете почути про це більше найближчим часом, включаючи нашу зустріч із проросійськими політиками.
Pro-Russian politicians.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.